Вітаємо! Ми з України і з вами на зв'язку лінгвістичний клуб «ЗМовники». Раді вітати вас зі святом, з Днем української писемності та мови. А ми святкуємо це свято вже двадцять п'ять років поспіль, і саме цей день він є надзвичайно важливим для кожного українця, навіть якщо ви певним чином не пов'язані з філологією чи з іншими галузями науки, які тісно співпрацюють з мовою, ви все одно є частинкою цього свята, адже ви носії цієї мови. Передаю слово своїй колезі Оксані.
Також цього дня, вже двадцять другий рік поспіль, ми пишемо радіодиктант національної єдності у прямому етері. Чому він є важливим? Тому що коли ми пишемо цей диктант одночасно з багатьма іншими людьми, які приєднуються до символічної спільнодії по всьому світу, ми всі відчуваємо національну єдність, приналежність до віковічних традицій та історії. Зовсім скоро, взявши до рук ручку, ви станете співтворцем нової сторінки історії радіодиктанту національної єдності та сучасної традиції свідомого українства. Після написання тексту ви відчуєте е, почуття гордості, піднесення, радості, що ви це зробили. Попри складні обставини, у яких зараз перебуває наша країна, ми не відмовились від цієї традиції, тому що українців не зломить абсолютно нічого. Хай пишеться легко та бадьоро.
Супер, ми підготували ще такі певні цікавинки щодо нашої мови. Це неологізми, фразеологізми, які утворились в сучасних реаліях. Тому я передаю слово дівчаткам. Віка, розпочнеш?
Мова завжди реагує на лад життя своїх носіїв. І оскільки ми досліджуємо усі нові прояви в українському мовному просторі, а також на всіх рівнях мови, то сьогодні хотіли поділитися з вами новинками на фразеологічному рівні. Адже за час російсько-української війни наша мова поповнилася багатьма новими, проте вже такими близькими серцю фразеологізмами. Від іконічного російського корабля <laughs> до вибухового як смерть узвару Бандери. А також ми дякуємо експертам, мовознавцям з Інституту мовознавства імені Потебні за спостереження та фіксацію. Отже, нумо розглядати новітні фраземи. Ну, послати за російським кораблем – це вже це ікона, це, це база, це ґрунт, без цього українець вже не українець. І це означає прогнати загарбників з України, а якщо скажемо в побуті, то означає просто послати.
Побачити Україну і померти, власне, натякає на сумний фінал, який чекає усіх рашистів, які до нас прийдуть. А, і до цього ж, в принципі, відноситься відправити на концерт Кобзона, тобто відправити на той світ до проросійського співака Кобзона. А козацький драйв – це те, що є в усіх нас, наша волелюбність, любов до свободи, те, що є в генетичному коді кожного українця. Тракторні війська – це жартівлива назва людей, <laughs> які крадуть російську техніку і в, ну, бажано таку цілісну і в гарному стані доставляють її нашим воїнам. А економічна спецоперація – це те, що зараз проводять країни світу в економіці Росії, <laughs> а якщо точніше, то санкції, які на неї накладені. Київський привид – це також вже легенда, це наш льотчик Ас, який зробив ну, вже невимовно велику кількість подвигів від початку повномасштабного вторгнення. Ну і загальна мобілізація – це, власне, те, що чекає усіх російських солдатів, які ще не тут, але чомусь планують сюди піти. Бандерівський смузі та узвар Бандери – це, в принципі, такі собі синоніми, які ми вживаємо на позначення коктейлю Молотова в нашій новій реальності. Купити мішок мають близькі усіх російських солдатів, які ще цього не зробили, тому що це все, що на них чекає по поверненню додому. А, а вагнеряку на гіляку, власне, для мене цей вислів був новим, а, і означає він а, напрям слідування російських диверсантів з групи Вагнера в Україні. А, цікаво, що крім мовних новинок українці активно почали вводити в обіг і давно забуті автентичні версії різноманітних висловів. А й одним з таких є вислів «Моя хата з краю, нічого не знаю». Хоча зараз він має а, негативну конотацію, насправді він з'явився ще в козацькі часи а, і мав діаметрально протилежне значення. Тож давайте подивимося на оригінал. А, «Моя хата з краю першим ворога зустрічає». Саме так звучав і звучить цей вислів серед волелюбного козацтва та з наших вуст, нащадків козацького роду. Лише в такій і тільки такій варіації він описує сутність справжніх українців, яка проявляється найвищим чином у найскладніших обставинах. Дуже дякую.
Передаємо слово Поліні.
Е, що ж, нашій мові притаманно змінюватись, розвиватися. Це живий організм, який постійно генерує щось нове у відповідь на зовнішні події. З початком повномасштабного вторгнення на українські землі з'явилося безліч нових слів та їх трактувань. Тож ми пропонуємо вам ознайомитися з деякими. Мова наша солов'їна, вона відзначається своїм співучим звучанням та має безліч синонімів. І саме з огляду на це нам потрібно прикрашати ними мовлення. Замість слова «орк», яке означає варвар зі звіриними рисами, пропонуємо до вживу наступне. Свинособаки, рашисти, що похідне від фашисти, освободителі, зеокупанти, русонацисто або чмоні, простіше. А як щодо того, звідки ці загарбники прийшли? А, цю місцевість ми можемо називати або Оркостан, що є поєднанням орк і приставкою стан, або Запорєбр'є, дуже складно вимовляється, згодна, але походить від слова «за поребриком», або Терораша, федерація як держава-терорист. Тіктоківським воякам-кадирівцям ми теж завдячуємо появою слів, такими як «тікток-війська». Цей термін пішов від славнозвісних відео кадирівців у тікток, де ті воюють зі світлофорами чи соснами, або кадирити, в значенні видавати бажане за дійсне. Синонімами до слова задвохсотити або затрьохсотити стали байрактарити або хаймарсити. Походять ці терміни від назв зброї байрактар або хаймарс. Продовжуємо та говоримо про важливих і не дуже діячів, чиї дії сприяли утворенню нових слів. Так, макронити – це робити дуже стурбований вигляд щодо певної ситуації, проте нічого не робити по суті. Також вживається у значенні довгих розмов по телефону без користі. Вислів пов'язаний із президентом Франції Еммануелем Макроном. Також шойгунити – запевняти в тому, що все йде за планом, поки насправді йде шкереберть. Термін пов'язаний з міністром оборони Оркостану. Переходимо до термінів, що взяли свій початок за поребриком, а саме «потерь нет», що пішло від славнозвісного вислову «потерь нет» і все йде за планом, або «аналогов нет». Ну, це імпортозаміщення в найгіршому виді, тому логічно, чого аналогів у них немає. До наших власних розробок. Циган-привид базовано на історіях про те, як цигани крали русняву техніку, тож циган-привид приходить непомітно та зникає разом з танками. Тракторні війська, як вже й говорила Віка, українські фермери, які використовували трактори. І тут у нас стає в нагоді слово «зе-трофей», це пам'ятка, здобути військове та інше спорядження русні.
Я б хотіла продовжити тему про неологізми, які виникли під час російсько-української війни.
Арестовити – це таке досить поширений неологізм. Е, арестовити в нас як заспокійливе повідомлення для всіх українців. Е, походить цей неологізм від прізвища радника глави Офісу президента Олексія Арестовича, який завдяки тембру голосу і змісту своїх е, брифінгів сприятливо впливає на тривожних українців. Далі. Е, валять Шольца. Е, це постійно обіцяти, але нічого не давати. Так, е, як Олаф Шольц, канцлер е, Німеччини. Мамкувати. Мамкувати – це не виконувати простих дій задля збереження життя. Слово з'явилося після реакції багатьох батьків на тривоги і евакуації. Наприклад, він мамкує і не хоче йти до сховища. Наступне – джавелінити. Взагалі, джавелін – це переносний зенітно-ракетний комплекс для знищення повітряних і мобільних цілей. Джавелінити, джавеліни як зброя настільки добре показали себе в боях, що на честь цього типу зброї українці почали навіть називати новонароджених дітей. Так, наприклад, Мін'юст повідомив, що у Вінницькій області хлопчика назвали Ян Джавелін, а в Києві дівчинку Джавелін. Хлопок – це вибух у Росії, Білорусі чи на території, яку тимчасово контролюють окупанти. Наступне – чорнобаїти. Це постійно робити одне і те ж, не отримуючи іншого результату і дуже страждати через це. Далі. Ем, за три дні поставити собі нереалістичні плани і щиро вірити в їх успіх. Чмоня. Це е, висміювання вбогого зовнішнього вигляду деяких російських військових, що приїхали воювати в Україну. Ми можемо побачити, як виглядає окупанти. Далі, завести трактор – це застосувати найбільш неочікуваний аргумент, найнесподіваніший засіб для боротьби. Мордор – це Росія, орк – російські військові, нелюдська істота. Далі. Паляниця. Е, слово паляниця важко вимовити іноземцям, зокрема росіянам. В українських містах це стало таким своєрідним паролем, що допомагає виявляти російські диверсійно-розвідувальні групи. В Україні, ну, росіянам важ, важко вимовляти цей, це слово, тому що в українській мові звук «ц» може вимовлятися як твердо, наприклад, у слові м, «сонце», так і м'яко, як слово «козацький». А натомість у російській мові звук «ц» завжди твердий. Тому для росіян, які намагаються вимовляти, розмовляти українською, ну, це в них викликає труднощі.
Дякую за увагу.
Дорогі друзі, шановні колеги, любі студенти, цього року ми відзначаємо День української писемності та мови у неймовірно важких умовах повномасштабного вторгнення, яке ведеться на дев'ятому році війни і е, з нашим споконвічним ворогом, з Росією. Нещодавно ми у лінгвістичному клубі «ЗМовники» проводили зустріч із нашими колегами, з нашими випускниками, які зараз на фронті зі зброєю в руках захищають Україну. Так ось вони наголошували на тому, що воюють вони не лише за територію, вони воюють за культуру, вони воюють за мову. І для нас, для тих, хто зараз в тилу, це надзвичайно важливо усвідомлювати, що ми тут так само тримаємо інформаційний фронт цієї гібридної війни, в якій мова – це зброя, мова – це фактор ідентифікації, мова – це запорука перемоги України. Отже, тримаємо стрій, підтримуємо Зе Се У, плекаємо мову і пишемо диктант національної єдності.